Доброго дня, аматори колекціювання. Ось ще одне поповнення моєї колекції. Це все пластикові набори чорнильні. От навіть двохчорнильна основа. Це один пластик. Вона дуже легка, її дуже легко перекинути, але за рахунок габаритів це зробити досить важко. От. Це якийсь теж середньої ланки чиновник радянський, післявоєнний, вже мав такий собі письмовий набір. Це більш важка чорнильниця, теж оргскло, але воно з прикрасою декою. Бачите, тут різьблення якесь таке гарненьке. Воно дуже нагадує скло, але це не скло. От. Воно таке пролетарське, гарнюнічка така. Кришечка десь загубилася. Ось, а це теж чорнильниця. От, вона має основу таку, щоб воно стояло. Бачите, гарну фігурну основу. Тобто не скло, оргскло, але для простоти виробництва от наскрізь на отвір, і воно відполіровано все. Тут вставляється стаканчик і мається кришечка, звісно, що з зірочкою. Звісно, що з зірочкою. От. Цей набір повний, це не повний, це тут лише основа. І ще одна пластикова, з якогось чорного пластику, така чорнильниця. Це все радянські чорнильниці для чиновництва середньої ланки з імітацією скла або навіть мармуру, бо пластик такий щось мармур нагадує. Ну, це можна знайти на Старокінці в Одесі.